Ой, то вже було сорок п'ять років минуло, як ми брали шлюб в Красному церкві. То було дев'ятого серпня шістдесят дев'ятого року. То тоді ще шлюбів не брали, бо то було заборонено. Мені вісімнадцять, а чоловікові двадцять шість.
Подобалось.
Чекав, чекав три роки, поки я підросту, бо я ще ходила в дев'ятий клас до школи, а він прийшов з армії.
Коли давно?
Та.
Коли давно, то то вже буде п'ятдесят літ. <laughs> Я брала шлюб сімнадцятого вересня. А то, знаєш, були колгоспи. Ну, та й, знаєш, комсомолка була, та й треба, е, дадуть свиню з колгоспу, ну, його тато був головою колгоспу. Дадуть е, свиню, щоб я робила комсомольське весілля е, в клубі. А я не хотіла йти шлюб брати в церкві, я в церкві брала шлюб, а з красного священник давав на шлюб. Не хотіла комсомольську. Він був бідний дуже, його тато, він не, не мусив бути кривий. А він казав до мене, мене тато зробив кривим. Туристом він був, світло світив, електриком, всім він не був, що на, на що сі подивив, то зробив, а тепер нема кому. <laughs> Вже доходить мені вісімдесят років, а внуків маю п'ять, і правнуків маю. А чекай, вже не пам'ятаю. <laughs> В Журатині є троє, а то четверо правнуків, а внуків маю чотири. І не поховала. Мала три хлопці. Один на цвинтарі, а два є два сини.